Галатасарай Манчестер 3-3. О, там заруба. Без проблем, хлопці. Та, я хочу, щоб хтось, хто буде на твічі, щоб подивився, і я глянув, чи все-таки вдалося мені зробити то, що торпедочка вчора ставив домашку. От. Дали нам, от дуже тішить то, що дали вибір якості на твічі, панове. Це є бомбезно просто. Плюс там я вже потім подобавляю смайлики, може хтось з вас знає, як хтось займається трішки художньою творчістю, щоб зробити смайли, значки підписника. Бо поки що авто поставив, але може в когось є якісь інші пропозиції, то взагалі буде просто бомбезно, якщо би хтось би зробив таку штучку, то було би просто бомбезно, хлопці. Просто бомбезно. Так. Основне нам кажу. Зараз ми... Правда, попали ми тут, звичайно, до десяток так гонорово зразу першу катку. І закинули нас в знущання. Але то нічого страшного, у нас є плюсик. Плюсик який в нас? О, файно є. Мінус Пожарський від Слави. Добре. Бомбезно. Чудово. Пожарський один пограв, пішов в порт. Файно є. Як назло, в нас тут що? У нас тут на тому фланзі основна маса всіх лінкорів. Це печально, хлопці, це дуже печально. До речі, поділіться, скажіть, хто на твічі, як на твічі, як якість, чи є у всіх можливість вибору якості. Буду дуже вдячний. Кить, привіт. Хороший початок Пожарського, абсолютно вірно. Абсолютно вірно, просто безподобний початок Пожарського. Чувак пограв. Що і було, як то кажуть, передбачено. Ходити бортиком до такої кількості лінкорів, це... Я тут теж, як то кажуть, не найкращий варіант. Ми вибрали, але, так що після... Ух ти.
Smoke generator started.
Після стріму, от кажу, вчорашнього взагалі easy, просто зразу влупили нам компаньйонку, і ми стали класними чувачками. Так, там хто? А я свічусь? Від кого я свічусь? Від кого я можу світитися? Тут есмінець. Тут есмінець.
Скинулися там по нам всі лінкори, які тільки могли скинутись. Твіч не відкрився. А чому не відкрився, друзі? Мав би відкритися, вроді би трансляція в мене йде на дві платформи. Хочеться максимально вхватити. У нас, до речі, тут ПМК 9,2 і ПМК доволі таки солідний. Якщо ми зараз підемо туди вриватися на Шикішиму, то буде топчик.
Smoke screen set.
Так, тим часом це Ботрікс. Ага, Ботрікс нас зайшов на канал на YouTube, в принципі, нам це то таке. От.
Spotter airborne. Torpedoes to starboard.
Ага, не дійшли. Чудово. Ага, тут дуже багато лінкорів, і я ніяк не можу вийти нормально, от чесно вам скажу, дивіться, що робиться, засвітився і зараз буду відгрібати по повній. Twitch, по ідеї, мав би відкритися. Я заходив, тільки що не дивився, то вроді би все норм. По ідеї, мало би бути все норм, не знаю. Але ви ще подивіться, панове, гляньте. Ага, там кітакази. Є три влучення. Зараз по Балтиці попробуємо влупити. Там треба цього забирати, товариша. Один ще Пожарський, який зараз може також благополучно піти в порт. Угу, Балтика. Давайте попробуємо її підловити. Рикошетики йдуть. От. Ну, зараз, думаю, Шимка затащить. Дивіться, яка кучність, панове. Ай-яй-яй-яй-яй. Бомбезна кучність просто в Giuseppe Verdi, але він себе розкриває зазвичай в таких моментах.
The ship is on fire.
Харогумич. Відкрився, Фозі. Супер. Супер, друже. Ну скажи мені, як там якість і що там є новенького. Чудово, просто чудово. По
Spotter returning to ship.
Балтиці влупити я про пиво думав. Ха-ха-ха. А, говоримо. Ну, багато.
Problem solved, sir.
Так, але вже є доступні нам смайли. Класні. Смайликуси, і це чудово. Так, тут, напевно, треба буде помаленьку розвертатися зараз, поки ми не світимося. Смайли доступні, це бомбезно, панове.
Ми можемо тепер, як то кажуть, показувати. Я закинув то, що мав, я кажу, просто якщо, може, в когось є знайомий, може хто сам займається якою творчістю, хто міг би зробити якісь прикольні значки підписника і тому подібне, то я був би дуже сильно вдячний. Полундра, о, є, бачиш, я додав то, що мав колись. От реально то, що мав, то додав, чесно скажу. Більше нічого такого не придумав, хотів би якісь такі гарні зробити ще значки, і за що був би дуже сильно вдячний.
Smoke generator started.
Так, наш противомінний калібр мав би зараз вже працювати. І він вже працює. Що мав, хлопці, то додав, скажу чесно. Так, в порт, в порт. Відкриваємо Балтику, та? Багато, та то я додав то, що ще колись мав, друже, а так, то по факту хотілося б щось прикольне, новеньке, от чесно скажу. Нема цитки, нема. Хочеться, і в мене є багато дуже... Багато що є Фоззі в мене в думках, щоб дійсно додати, от чесно скажу, знаєш, але не все виходить реалізувати, отак скажу, друже. Дуже хочеться
Smoke screen set.
по максимуму це все зробити. Так, там Монтана, раз. Є цитаделька, на кінець-то я все-таки... О, братанчик. О, братанчик. Але тішить то, хлопці, що з вашою допомогою, з вашою активністю, з активністю торпедочки, який вчора завітав, і всі, хто від нього, ми, хлопці, з вами от зразу отримали компаньйона, буквально вчора вечором мені на твічі. Це взагалі просто бомбезно. Падлюка запізниться, він зараз буде. Єдине, що хотів запитатися, чи дублюються повідомлення на твічі і на Ютубі.
The ship is on fire!
Хто мені може підсказати? Хто мені може таку річ підсказати? Тут, до речі, десь ще в нас є есмінчик. Ну, от доволі комфортно себе кажуть, Giuseppe Verdi почуває, панове. Доволі комфортно почуває. Падлюка, може, має ще яку роботу.
Мама?
Не будемо поки гасити пожежі.
Хай скажуть, чи в Ютубі. От я не знаю просто в кого запитатися в нас там, хто дивиться на Ютубі. Пацани, може є у вас можливість, то ви би глянули. І хто міг би написати, чи є, чи дублюються повідомлення. Він зараз мені буде по башням бити. Файно, файно, файно. Так, ну тут габела Монтані.
The ship is on fire.
А оцей пожарчик ми гасимо. Так, тут Жанбар вискакує. Ні-ні, братанчик, так тобі то не вийде. Монтану треба забирати.
Problem solved, sir.
Добре є.
Enemy battleship sunk.
Жанбар буде йти на таран, та? Ми попробуємо йому не дати такої можливості. А хоча ми зараз можемо теж тут вискочити. Ну, там, по-моєму, торпедки його заберуть. Ні-ні, друже, ти мені башні не виб'єш. Габела. В порту, Ігор.
Enemy battleship sunk.
Без проблем, братанчик. Зараз закінчую бій просто на Giuseppe Verdi і це. Скажіть мені, будь ласка, Ігор, чи дублюються повідомлення на Ютубі? Ну, на Ютубі чи дублюються повідомлення ті, що пишуть на Твічі, хлопці? Не дублюються, та? Значить, я що? Домашку не виконав, та? Ту, що торпедочка писав, значить, ніфіга. Це просто дуже печально.
Spotter airborne.
Зараз попробуємо ЗАО забрати, хлопці. Я не знаю, що я не так зробив, бля.
Main turret critically damaged.
А, дублюються, є повідомлення. Рестрімбот дублює. О, значить, ми зробили це все.
Problem solved, sir.
І з Ютуба на Twitch теж не дублюється. Та такого щось бути не може. От каже цей Іван. Іван, привіт. Моє шанування, хлопці. Дублюються? Є, все дублюється, хлопці. Easy.
Our victory is in sight.
Все є.
Значить, все є. Ось повідомлення від Фодзі.
Smoke generator started.
Так, ми зараз зробимо йому трішечки тут заподляночку. Може, ми зараз відсвітимося. Але десь тут хтось має бути ще. Ні-ні, все, та я, все нормально, але саме головне, привіт, Іване, привіт, друже, привіт, братику. Значить, бомба. Значить, ми то, що мали зробити, зробили. Так, мене есмінець світить. Ну все, тут забирають. Всім привіт, хлопці. Радий всіх вітати. Доброго всім спокійного вечора. Саме основне. Ай-яй-яй.
Spotter returning to ship.
Значить, ми зробили то, що мали зробити, панове. Все, габела. Перший бій і перша перемога. Так.